Власне, я є палким прихильником децентралізації. Сьогодні в області п'ять громад створюється, одна з них Вишнівська. Я, як народний депутат, в межах чинного законодавства відвідую дільницю, спостерігаю, що робиться, яка ситуація. Вже об'їхав половину з 18 дільниць. В принципі, ніяких серйозних порушень немає, все спокійно, люди приходять, явка велика, слава Богу. Дощу поки немає. Я сподіваюся, що все буде гаразд, оберуть голову, депутатський корпус, який з завтрашнього дня фактично вже буде потрошки приступати до роботи в Вишнівській об'єднаній територіальній громаді.
Давним-давно, ще в 90-х роках, ми їздили в Польщу, то реформа вже була, бо було багато. А я собі приїжджаю і кажу, що ж то в нас так? То, а в Польщі, а то, каже, вже там реформа. То тепер ми йдемо по європейській реформі.
Ні, ще. Хай йдуть до мене. А що ти написала?
Колгосп спеціалізувався більше по виробництву льону. Основна культура, яку тоді в той час вирощували, давала більше 50% грошових надходжень. От. У колгоспі тоді працювало вже об'єднане Римачі і Вишнів шість льонопереробних агрегатів ТЕЛ-40. Вони давали стільки продукції за сутки, як новозбудований льонозавод половини того не давав, що ті агрегати колгоспні. От що таке значить. От. І я рахую, що в сучасних умовах, внаслідок того, що кількість сільського населення десь зменшилась почти в два-три рази, от, і щось крупне організувати, раціонально використати, звісно, потрібно, на даному етапі потрібно об'єднувати, робити так, як громада. В яких масштабах, як це буде далі, це все залежить від кадрів, які будуть очолювати дану громаду.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.